Сьогодні побалакаємо про его, про три види его. Про достигаторське его, про его жертовника, просто про его людини, яка робить із себе жертву. І про духовне его. Оце ми розберемо три таких его. Для цього спочатку у нас будуть уроки на піску, і я вам намалюю, як це виглядає, і потім я вам розповім про ці три види его. Намалюю вам отакий малюнок. Ось людина, і у неї є енергетичні рівні. Ось вона зв'язана з Творцем і з землею. Тут земля, тут Творець. І от у нас є декілька видів его. Перший вид – це перший достигаторський нижній рівень. Другий вид – це, о, бачите, навіть природа не хоче чути про це его. Другий вид – це его, це жертви. Це отут воно. І третій вид – це духовне его. Коли людина вже щось зрозуміла, щось знає, вона може бути навіть самим умним спеціалістом у духовності. Над цим працюють всі монахи, всі люди сили, які розуміють, про що це. Це его, яке спонукає контролювати взагалі увесь світ. Це най-най-найумніші і найправильніші люди. Ну, типу того. Так от продовжуємо. Дивіться, перший вид его – це якраз тим, що співпрацюють психотерапевти, психологи, коучі. Це его досягаторське, коли людина заради того, щоб їй давали багато енергії, любої енергії, енергії любві, енергії достатку, вона лізе по сходах влади. Вона хоче достигнути чогось у своєму житті через свою працю. Вона відкриває якісь компанії, або вона працює на когось і йде по кар'єрним сходам, або йде в політику так само. Або другий варіант – це ми хочемо стати акторами, актрисами, всі, головне, зірками. Взагалі-то зірка – це коли світить вона, а таке підсвідоме бажання у людини складається. Підсвідоме бажання людини на загал одне, щоб їй давали більше любові, більше енергії, більше її помічали, бо Ну, не зря кажуть, що геніїв при житті не визнають, бо якщо людина геній, вона тащиться від себе, від свого опиту, їй не потрібно випячуватися, а ще й платити гроші для того, щоб другі люди її побачили. І е, з точки зору енергетики це найздоровіше его, яке може бути. Чому? Бо це нижній рівень, а нижній рівень, він завжди пов'язаний у нас з фізичною реалізацією у світі, де перше, що робить людина, це відчуває закон відповідальності за своє життя. І це найголовніше. Працювати, напевно, ви знаєте такі історії, коли людина мала все, допоки до неї не прийшла якась інформація, допоки вона не устала, і люди бросають усе, хто їде на якесь пізнання в другі страни, хто займається самостійно. Тобто людина починає розуміти, що вона відповідає за своє життя, і від неї залежить її щастя, її гармонія у цьому світі. Тому це найлегше его. І, ну, воно здорове его. Ну, звісно, що перегиби е, бувають у всіх, але е, це его, з яким працювати найлегше, давайте так. А ось друге его – це его жертовника, его жертви, людина, яка робить із себе слабку, що вона нічого не може, нічого не хоче, всі їй роблять погано, оце обов'язково. Бо спеціально вам розказую, бо на загал дуже багато таких людей приходять до практиків допоміжних спеціальностей, бо тільки їй там сусіди щось роблять, на роботі щось роблять, кругом негативні люди. В общем, така людина, вона не бере відповідальність за своє життя, а скидує її на все, щоб за її тілом дивились лікарі, щоб за її сім'єю дивились якісь там батьки, кумов'я, родичі. І цей вид его, він найстрашніший. Вибратися з нього майже неможливо. Знаєте чому? Бо ми народились у релігії, і саме те его, воно базується на релігійних програмах мученичества. Знаєте, як в християнстві святий мученик? От вони і заробляють світ на своєму мученичестві. До речі, ви можете вивчити історичний факт про Ватикан, і ви будете дуже здивовані.
Від чого помирали папи? Підкажу, тонкий намек від онкології. І більшість від онкології головного мозку. І є навіть книга, я не знаю, як вона називається, це вже було років, мабуть, вісім тому. Мені учень приніс цю книгу, учень, який навчався у духовній семінарії, і є така книга, яка називається, ну, типу такого, «Онкологія – хвороба святих». Отак от, друзі, з жертовним его. Тому рекомендую вам усвідомити цю інформацію і щось робити зі своїм життям. І у нас залишився третій вид его. Третій вид его – це духовне его. І це вже его для майстрів. І я вам так скажу, я з цим працюю також, чесно. Вже років десять працюю для того, щоб не оцінювати людей, для того, щоб не бачити якусь тупість. Коли ти вже щось розумієш в цьому світі, перше, що наступає, це ти починаєш доказувати, який ти умний. Це взагалі зв'язано его зі знаннями. І от я відстежую коментарі, напевно, ви теж любите їх переглядати. І заходять деякі практики, і вони там пишуть: ой, то не так, бо в їх практики то так. Тобто немає оцього серединного путі, немає розуміння, немає сприйняття. Я, наприклад, на зараз радію навіть тому, що люди ходять у церкву, хай вірують хоч в щось. Тому оце духовне его, воно поглощає і заставляє людей жити по-своєму. От я вам тут даю багато інформації, але, розумієте, повинно бути природнє сприйняття інформації. Коли я вам кажу про якісь речі, ваш мозок аналізує і каже: хм, так, у мене також так було. І він відразу у свідомості происходить такий щелчок, происходить інсайт. Тобто я дала інформацію, у вас є свободна воля сприйняти її або не сприйняти. І в кожному відео я кажу, що це інформація з мого досвіду, бо для мене важливий тільки мій конкретний досвід з багатьма людьми. Бо я вважаю себе дослідником, дослідником цього світу, дослідником енергії, магії і так далі. І оце духовне его, з ним потрібно працювати, але вже працювати, звісно, без ніяких спеціалістів. Ти просто з опиту життя, з е, відгуків твоїх колег або На-, навіть з тих самих коментарів. Ти бачиш, що це таке. І, напевно, ви ж бачили у Тіктоці не одну мене. І заходили на деякі коментарі. От я другий раз дивлюсь, гарний практик, дуже багато знає. Заходиш на коментарі, а там, фу, а там таке пишуть люди, бо вони відчувають оце, типа, що він доказує, доказує, щось хоче доказати. І всі там починають щось спорити в коментарях, обзиватися. Ну, оце приблизно про духовне его. Тому отаку я вам інформацію дала. Дякую за увагу. Не знаю, чи поняли ви чи ні, напишіть у коментарях. Але наш шлях з вами продовжується.